Алло, цьоцю. А ну заклич цьоцю Дарку. Цьоць, слухайте, я... Ви просили, би я вашій Миросі у Франківську роботу знайшов. Як не треба? Ви мені цілі великодні свята нили, що вона не має роботи, бо я щось знайшов. Що гречку їсть. Е, Найшов, ледве договорився, є робота. Ні, не в Білому домі, там, там не платять. Я знайшов там, де, де буде нормальна зарплата. Ну, може офіціантка, може кухарка, там нема різниці. Вона де в кулінарному вчилась у Бурштині, та? Ну. Ну, дивіться, то це. Є робота, є, є, є. Ледве я впросив, але є для, для вас, та. А ну ще, це, чекайте, не ставте ще трубку. А чуєте? А та Тані, що хата під берегом там, та. А вона би не хотіла теж, бо треба ще одну дівчину. Ледве, ледве впросив, є ще одне місце. Дві, два місця є. Ну. А ну скажіть, що шукають молодих, перспективних, та. Я ледве впросив. Ледве. Но, е, ні, номер я даю, най запишуть номер. А ну. М- Миросі най нині передзвони. Вася звати, скажете, що від міська. То е, відкривається фестфуд там.
Фастфуд.
А, фастфуд. Фастфуд відкривається, крила такі. Там суші треба буде робити, жарити крильця. Ну, та вона знає по кулінарії, то, то я що розумію? То я, е, а ну, номер зараз диктую. Чуєте мене? Зараз номер, за- запишіть номер. Алло, Васька. Ледве знайшов людей тобі. Ледве знайшов. Давай. Бу- Буде, буде, будуть, є. Молоді, перспективні, хочуть працювати з посмішкою. Так як ти просив. Все, ледве впросив тобі. Давай, все.
Поїхали, бо в нас ще дуже багато справ.
А, давай, ми, ми це, бо, бо треба ще знайти. Фастфуд відкривається, народ, потрібні працівники. Все. Все.